Всім добрий вечір. Я на місці, вже поїла салат, картопельку, вже собираюся на роботу. Хтось тільки повертатиметься додому, а я, як завжди, біжу на роботу. Вчора я до вас, дівчата і хлопці, не виходила. Так сподівалася, вийду, думаю, може, ще десь прогуляюся там чи що. Боже, пішли ми на ту роботу. Я і там, ну, багатенько нас було, тому що я думала, що там тільки зроблять світло, а там ще плитка поламалася і будуть ложити ламінат. В общем, там такого пилу було, <laughs> там так було брудно. Я пішла пів дванадцятого, мені було на дванадцять годин, і прийшла у вісім часов вечора. Це я вже, я була там, ну, дев'ятнадцять тридцять ми закінчили десь так. Я була вісім часов на роботі. <laughs> Ми так заморилися. Ну, я, ну, я розумію, робота є робота, ну, але ж все одно, Боже, давно ми так не працювали. І машинками мили, <laughs> і швабрами мили. В общем, це був жах. Ну, нічого. Ну, але я прийшла, ви знаєте, дуже виснажена, тому не знімала ніяких ні рецептів, нічого. Я е, рано проснулася, ото слава Богу, що я зварила борщ. Якби я не зварила борщу, то в мене не було що їсти. Ну, нічого. Е, я б з голоду не вмерла. Ще до, до того, щоб е, умерти ще <laughs> з голоду ще дуже далеко. Так що от такі от справи. Зараз знову біжу працювати. Е, у нас сьогодні на вулиці, ви знаєте, така погода, цілий день хмарно. Так. Сьогодні телефонувала дівчаткам і до Настіньки, і до мами з Вікуською. То мама із Вікуською сказали, що в них дощик був, а потім уже таке, ну, в общем, таке сире погода. Бо Вікуська бігала на подвір'ї в цих <laughs> таких, знаєте, раніше їх так називали, то як ото дутики, воно таке, як, то, ну, як в селі, знаєте, от люди ходять, воно як резинове, ну, воно, воно там і не резинове, воно таке більше, знаєте, як, як шльопки роблять, такі от, теж як ми в селі ходимо, але воно там з мехом. І воно таке, як, воно як і резовий чобіт, але воно дуже легесеньке. І мама їй оце купила. І купила їй вона їх такі яркі, такі, яскраві. І воно оце як пробіжиться, каже, мама вже прийшла, вже вся у грязі, вже все. Та, в общем, як Вікуська. Ну, це ж дитина, їй же гуляти треба. Вона каже, е, прийшла ж, розбулася. <laughs> Мама їй каже, що ж ти не розбила? Так ти мені, каже, бабуся не казала. Та пішли потім вже там то оббивали, ой.
Та вона ж каже, я не казала, бо я ж не думала, каже, що ти так вимажешся, а вона не то, що по дорожкам, а вона кругом ходить. То десь котика побачила, то десь ще ж когось побачила, і то починається. Завтра їду до логопеда. Е, так що завтра в них подорож. Сьогодні каже, треба раненько лягати. <laughs> Так що це в неї були ж канікули, вона була, ну, це вон, ну як, зробили ми так, попросили вчитель, вчительку і одну, і другу, і іншу, щоб вони трішки відпочили тиждень, і Вікуська відпочила, побула вдома, тепер приїхала і знову все почалося заново. Настінька добре, казала, що в неї погода дуже тепло там. Прямо, ну, тепліше, каже, то було так, каже, сиро і дощі, а то, каже, і сонечко, і по градусам тепло. Ну, кажу, слава Богу. Ось такі справи. Все як завжди. Головне, як я завжди кажу, щоб у дівчаток моїх було все добре, тоді в мене серце на місці, і тоді я працюю. Завтра, сподіваюся, щось іще приготую. Е, я там хотіла ще де, де, дещо зробити, але оце ж пообіщаю вам, а потім оце тобі або робота, або ще щось, і тоді я не встигаю. І ще там дівчатка мене просили, щоб я зняла в магазинах ціни. Треба оце ось буде поїхати, не знаю, ось виберу день, але треба поїхати так до обіду, щоб в Бідрьонці не було багато людей. Бо коли багато, вони туди-сюди ходять, і воно не цей, щоб е, треба поїхати так до обіду, поки ще не дуже багато людей, і показати вам і ціни, і які продукти є, щоб, ну, людям цікаво подивитися. Але я ж кажу, що по цінам, те, що я чую, що в нас в Україні, і що тут, то тут ще й дешевше. Так що, ну нічого. Що ж, нічого не зробиш. Ех, так що буду я бігти. А вам всім тихого вечора. Не буду казати, що до завтра, в общем, а до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Зараз приготую такий салатик і зроблю заправочку дуже цікаву. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Дум, вирішила зробити собі салатик і так як дівчатка там просили мене, я покажу. Вони, може, і роблять такий, ну нічого, я покажу такий варіант салатику. Так от, буде потрібен огірок, помідор. Я взяла <laughs> зараз по акції один Шоколадний, то червоний помідор, потім червона цибулька, сир фета треба буде нам і оливкова олія. Все, більш нічого не треба. Бажано б, якби була зелень, але в мене вона трішечки там є заморожена, ну, заморожену не хочу кидати. Якщо у вас буде, то киньте ще й зелені. Так, нарізаємо наші огірочки. Я напишу так, що я сюди вкидала в цей салат. Ну, а пропорції писати не буду. Щось мені так, ви знаєте, щось так захотілося. Я оце все время купляла, ну, в банці оці огірки. Хоча я й казала, що вони такі кислючі. Я, <laughs> якщо чесно, брала, розкажу вам, може і ви так будете робити. Зливала цю весь розсол і робила, е, ну як, свій, солила, цукор додавала, оцет, закипить водичка, це все додала, так як, знаєте, як ми вдома маринуємо. І закатували в банки. Ну, звісно, я не закатувала, не це. Так, нарізаємо нашу червону цибулю, бо розповідаю за ці огірки. Так і салат буде змішуватися, тому все в одному. І ви знаєте, два дні я, правда, у холодильник, ну, в холодильнику зберігаю, так, такими долічками, щоб було гарно. Хоча вже як поріжете, там воно не має значення, але просто для е, краси, там, щоб блюдо було у вас гарне, то наріжте крупнішими. І зберігаю в холодильнику, і десь два дні, і вже вони не кислі. Це я так спробувала, тому що дуже кислі ці огірки. Я, ви знаєте, звикла дуже, щоб їсти, ну, хоч картоплю, хоч макарони, хоч там кашу, ну все. Їм обов'язково з якимсь салатом. Ну, не кожен же день хочеться їсти ці, або там з майонезом, або з олією. Ну, і тому це ж купляю ці, <laughs> ці огірки, а тут така... Так, нарізали. Тепер. Так, я взяла ось так із коробочки відділила сир фета. Ви знаєте, тут мені нравиться вона, тому що я один раз заправляла вже, робила, скажу чесно, із капустою, із пекінською. Пекінська капуста і оцей сир, отак от розімняла його. Він такий м'якесенький, мені дуже сподобалось. Ну, звісно, це все на любителя. Тепер беру оливкову олію.
Ну, це ж я кажу, сюди можна було б зелені кинути, але в мене немає, не хочу заморожену кидати. Ну, але вам напишу в рецепті, що можна додати буде і її. Так. О, вроді вистачить. Олійки можна ще трішечки, бо я линула, думала, що багато, бо балакала з вами, то так. Так як вона, фета, у неї своя сіль, ну, а ви вже як салат перемішаєте, то вже тоді подивитеся. Як будете гостям подавати, наприклад, там взяли, перемішали оце, і вже перед самою подачею тоді додаєте цей сир фета, щоб воно у вас довго не стояло. Так, сюди отак. Перемішуємо. Можна ще й перцю додати. І буде салатик готовий. Дивіться, дівчата і хлопці, який вийшов салат. Він дуже смачний. Звісно, зараз не такі овочі, як влітку. Ну, але там інколи, як хочеться свіженького, то купить і зробити такий. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Ви приготуєте і напишете мені в коментарях.